Let's go, it's time to be the GOAT. It's time to enter God mode, man, let's get it going.
Як твоя травмована нога?
Вроде не болить, нормально. Важко. Я побіжу з нього. Це я.
Energy is overflowing, I know I'm stoking the fire. My desire's taking over, not tired, I'm inspired, rewired. I know just what is required. My brain knows how to decipher the messages looking brighter, already paid up the piper.
Яка твоя найнеулюбленіша вправа?
Прыжки к груді. <laughs> Цілу дистанцію.
Much tighter, I feel my body on fire. Now it's game time, all the practice to prepare for this main time. I could do anything, that's my baseline. Go ahead and do you, I'ma make mine.
Макс, як ти опинився в Легіоні? Як сталося так, що ти тут?
Опинився в Легіоні, так скажемо, не зовсім випадково, але з долею везіння. Знайомий бігали, знайомо в одній команді. Я потім побачив, що він залишився вже після гри нашої займатися з хлопцями. Я розпитався, що за команда. Він мені сказав, що сьогодні буде тренер на тренуванні, що будуть хлопці на перегляд, яке можеш лишитися і на тебе подивляться. Так і лише залишився на тренуванні, так і попав в команду.
In the headlines, always go up, I don't know a decline. On the glow up, getting better with time. Yeah, I'm about to hit my prime.
The air is filled up with
Які в тебе ще захоплення, окрім футболу?
Важко сказати. Окрім футболу. Колись раніше ще баскетбол грав в школі ще. А так, спорт, крім спорту більше захоплень немає.
We've got our dreams we must defend, and we know what we represent.
So we'll keep fighting.
Ася, як сталося так, що ти доєднався до колективу Легіону?
Ми з воротарем Сашою Швецем разом вчились, разом жили в своє время студентське на квартирі. І він подзвонив, написав, що є команда, приходь, попробуєш. Так і опинився.
Скажи мені, який секрет такої стрижки?
Дуже тяжко підбирати, дуже довго вибирав, <laughs> дуже довго вибирав свій стиль і нарешті знайшов пару років назад, того так і вже тримаю стиль.
This is our call. Yeah, we'll keep fighting till the end. I hope you're ready for battle, you better get on the saddle. We got some demons to tackle, yeah. We bout to put on a show. These haters don't even know. They're in too deep like a hole. And they about to find out what it means when you enter into my house. How it feels when you always seem to strike out. 'Cause I don't lose, no, I win, I go all out.
Ти був ще при першій грі, коли ви переграли Гнівань. І ось матч знов з Гніванню. Які очікування і якась, може, рецепт перемоги?
Команда після тої гри помінялася на 85%. Але набрали доволі хороших гравців. Якщо будемо слухати тренера, виконувати всі настанови його, я думаю, ми переграємо їх. Ми повинні це зробити.
Добре.
We've got our dreams we must defend, and we know what we represent.
Вась, ти підписаний на YouTube канал Легіону? Ні. Не підписаний? Підписаний. А хто ще з твоїх родичів? Можливо?
Брат?
Да.
Брат, а більше не знаю, хто. Я не дивився.
So we'll keep fighting till the end. And we'll keep fighting till we win. This is our calling, this is our calling. Yeah, we'll keep fighting till the end. And we'll keep fighting till we win. This is our calling, this is our calling. Yeah, we'll keep fighting till the end.
They can feel the storm, it's coming. They can hear the drum beat thumping.
Сань, скільки віджався?
15.
15 разів. Це за що ви віджимаєтесь?
За пропущений гол.
We're the resistance, they gon' be the one who's running. They can feel the storm, it's
Як тобі інтенсивність тренування? Бачу, ти мокрий весь.
Інтенсивно, хорошо. Працюємо.
They can hear the drum beat thumping. Off in the distance, we're the resistance. They gon' be the one who's running. They can feel the storm, it's coming. They can hear the drum beat thumping. Off in the distance, we're the resistance. They gon' be the one who's running.
Як на тебе кажуть в команді?
Зіна.
Це як так сталося?
Ну, взагалі це історія. В мене так Зідан називають свої близькі. Просто ще з маличку в мене була футболка Зідан із надписом це 10-й номер збірної Франції. І та футболка була на 3 розміри більша за
За мій. Ну, я був тоді малий ще, і я завжди в ній грав. І в дитинстві я непогано так і грав, і дали мені таке прозвище якраз Зідан. Ну, а в команді спрощена назва Зіна.